Як українські студенти кинули виклик комуністичній владі України та відправили уряд у відставку. Революція на граніті – перший протест у новітній історії України та фундамент подальшої боротьби. Наприкінці вісімдесятих серед українців ставала дедалі популярнішою ідея боротьби за незалежність. Перебудова не вдалась, економічні проблеми породили невдоволення, зокрема у молоді. Юнакам та дівчатам застаріла радянська система не давала для життя ніяких перспектив. Невдовзі саме вони кинуть виклик совєтам, які саботували обіцяні реформи. Дієвим методом мало стати масове голодування, яке до цього в У Ер Ес Ер ніхто не проводив. Задум виник в Української студентської спілки та студентського братства Львова. А лідерами мітингувальників стали голови цих організацій Олесь Доній та Маркіян Іващишин. другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на центральну площу Києва вийшли кілька десятків студентів з усієї України. Серед них були Вахтанг Кіпіані, Оксана Забужко, Анжеліка Рудницька. За кілька днів людей на площі зібрали сотні, а підтримували їх тисячі. Студенти розпочали голодування та висунули наступні вимоги до влади. Відставка голови Ради міністрів У Ер Ес Ер Віталія Масола, відмова від підписання союзного договору, відбування юнаками України військової служби за межами республіки лише добровільно, а також розпуск Верховної Ради та перевибори за багатопартійною системою. На підтримку почали страйкувати також студенти всіх вишів Києва та навіть учні старших шкіл. Влада сприйняла ситуацію серйозно і розглядала варіанти силового розгону. У тодішньої верхівки У Ер Ес Ер навіть з'явилися ідеї задіяти проти студентів танки та бронетехніку, але не наважились, кияни масово підтримували протестувальників. І через два тижні протесту керівництво пішло на поступки. Відправили у відставку голову Ради міністрів У Ер Ес Ер Віталія Масола, ухвалили закон про проходження строкової служби українцями тільки на території республіки. Ще одна вимога студентів – не підписання союзного договору – також була виконана. А от Верховну Раду так і не розпустили. Однак усе тільки починалося. Голодування з другого по вісімнадцяте жовтня стало одним із рушіїв руху України до незалежності і розпаду Ес Ер Ес Ер. А чимало учасників революції на граніті продовжували активну громадську діяльність і надалі. І сьогодні вже разом з наступними поколіннями пишуть історію незалежної України.